Курс єни й далі падає і досяг нового мінімуму за останні 32 роки. Про це свідчать дані валютних торгів. Японська валюта впала нижче, ніж на 149 єн за долар, наблизившись до психологічної позначки 150. Із серпня японська валюта ослабла щодо долара на 14%.
最近のような 急速で一方的 な円安の進行、これ は望ましくない考え ております。
Недавнє швидке одностороннє падіння єни небажане. Ми абсолютно не можемо миритися з такою невизначеністю, яку спричинила спекулятивна торгівля.
投機による
Курс падає кілька місяців, бо збільшується розрив між відсотковими ставками Центрального банку Японії і головних фінансових установ країн Заходу. Тоді як на Заході, щоб стримати інфляцію, ставки підвищують, у Японії регулятор тримає її на негативному рівні, щоб стимулювати ринок.
為替市場の動向を高い緊張感を持って 注視するとともに、過 度な変動に対しましては、今後も適切な対応を取りたいと。
Ми стежитимемо за розвитком ситуації на валютному ринку й будемо готовими вжити заходів проти надмірної нестійкості курсу.
У вересні уряд Японії витратив 2,8 трильйона єн або 19 мільярдів доларів на інтервенцію, тобто продаж доларів і купівлю єн. Так влада вчинила вперше з 1998 року, щоб підтримати національну валюту.